Які заклади у Львові ти рекомендуєш, а які ні? Бібліотека.
Так, мені подобається, рекомендую.
Дах.
Не рекомендую, особливо клієнтоорієнтованість персоналу.
Ноа.
Дуже подобається, ми зараз, до речі, в ньому сидимо.
Black Secret.
Я люблю їхні суші, і там дуже смачно, рекомендую.
Той.
Обожнюю, він так само в сердечко.
Заклад Шалом.
Обожнюю їхню лафу з куркою, рекомендую.
Заклад Селям.
Дуже подобається, там кримсько-татарська смачна кухня.
Заклад Туті.
Ну, дизайн та інтер'єр гарний, але було багато нюансів, тому рекомендувати не можу.
Заклад Лалюс.
Сердечко, я, до речі, планую там святкувати своє день народження.
Заклад Лофт.
Подобається, але, якщо чесно, персонал не дуже.
Заклад Я Грек.
Дуже смачно, було там вперше.
Заклад Ахалі.
До речі, класний заклад за бюджетною ціною і смачно.
Бібі Ком'юніті.
І атмосфера, і смачно, вайб такий, знаєте, молодіжний.
Клауд.
Класний, мені подобається там персонал і їжа.
Спліт.
Я була там один раз, але вже не пам'ятаю, загалом гарний інтер'єр. Пишіть в коментарях ваші улюблені заклади.